Відтепер діти з родин внутрішньо переміщених осіб, зареєстрованих у Рівному, можуть безкоштовно користуватися громадським транспортом. Для цього фахівці Департаменту соціальної політики розпочали видачу персоніфікованих транспортних карток для дітей віком до вісімнадцяти років.
Доопрацьовано програмне забезпечення, і ми стали видавати картки дітям пільгових категорій. В першу чергу на законодавчому рівні визначено право безкоштовного проїзду для дітей з інвалідністю разом із супроводжуючою особою, для дітей з багатодітних родин, для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Але рішенням виконкому ця пільга була розповсюджена на дітей, батьки яких загинули, і захисники нашої країни, які перебувають у полоні або які зникли безвісти.
Ті, хто вже отримав картки, сподіваються, що це значно спростить подорожі містом і стане підтримкою для сімей переселенців.
У мене троє, троє діток: шістнадцять, дванадцять і вісім років. Е, Наскільки це спростить нам життя, я ще не знаю. <laughs> Спробуємо.
Для того, щоб оформити картку, необхідно надати свідоцтво про народження дитини, а з чотирнадцяти років – паспорт підлітка, ідентифікаційний код та документ, що підтверджує відповідний статус, наприклад, посвідчення дитини з інвалідністю чи багатодітної сім'ї. Для дітей пільгових категорій картка передбачає шістдесят безкоштовних поїздок.
В системі ще буде додана функція, що це дитина є учень. Після того, коли використає шістдесят безкоштовних поїздок, далі, якщо будуть ну, оплачувати грошима, то буде як учень з п'ятдесяти відсотків знижкою. Якби всі учні мають право, наші школярі мають право п'ятдесят відсотків знижки проїзду, тобто це буде сім гривень.
Картка видається на термін дії пільги дитини. Після використання шістдесяти поїздок вона автоматично оновлюється. Отримати транспортні картки можна у Департаменті соціальної та ветеранської політики, приміщенні ЦНАПу або Центру інтеграції. Водночас для дітей-сиріт та тих, хто позбавлений батьківського піклування, процес видачі ще доопрацьовується. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.